Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Що ж, прийшов час і нам трішки поговорити про м'яч, яким будуть грати під час фіналу чемпіонату світу. Як на мене, то це реально щось нове та незвичайне і стовідсотково з новими технологіями. Підписуйтесь на канал Soccer Shop, щоб мати уявлення, що там коїться у світі спортивного екіпірування. Ну а ми починаємо.
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me.
Що ж, перед вами футбольний професійний м'яч Adidas Al Rihla. Так, саме цим м'ячем мають грати на майбутньому фіналі чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять два, який планується у Катарі. Це біля Саудівської Аравії, якщо що. М'яч повністю натхнений культурою та традиціями цієї країни, і зараз ви зрозумієте чому. Взагалі назва
الرحلة.
перекладається як поїздка або подорож, про що свідчить і рекламний ролик цього м'яча, де він якби подорожує через пустелю і спогади минулих чемпіонатів. Стовідсотково творці дизайну надихнулися культурою Катарії, тому що і панелі м'яча виповнені у формі фігур, які є на прапорі Катарії, а також катарійці є легендарними мореплавцями, і цим також були натхнені творці м'яча, дивлячись на судна Катарії та їх трикутні паруса. А погодьтеся, це також відсилочка до подорожей. Що ж, думаю, досить історій та натхнень, давайте звернемо увагу на конструкцію м'яча та нові технології. Ну, як нові? Зразу скажу, що ні, але то згодом. М'яч зроблений із двадцяти панелей, нагадуючи ромби, а саме дванадцяти великих ромбів та восьми маленьких трикутників. Звичайно, всі вони склеєні між собою термошвами, а це означає, що м'яч влагостійкий та надійний. Ну, звичайно, а чого ще чекати від офіційного м'яча? Тільки технології, про які ми зараз і поговоримо. Ну, почати треба з того, що м'яч виповнений по новим екологічним стандартам, а саме при його виготовленні набагато менше відходів, чорнила на водній основі, навіть сам поліуретан на водній основі та зветься якимось там синім. А це все дуже сучасно і технологічно. Але цим гру не покращиш, погодьтесь, тому Adidas дуже багато експериментував і, ну, якби винайшов технологію Speed Shell, яка технічно, звичайно, унікальна, але ідеологічно це вже давно не нова технологія у футболі. Словосполучення Speed Shell перекладається як швидкісна оболонка. І воно якби так і є, але давайте розберемося, у чому суть цієї технології, і ви зразу все зрозумієте, чому я якби натякаю на те, що це плагіат. По-перше, кажуть, що стабільність м'яча стала кращою через таку незвичайну форму панелей, а саме такі довгі кути, але сумніваюся, що саме це впливає дуже, наприклад, на швидкість, адже головна суть цієї технології – Це оці риски або впадини, комірки, які зменшують вакуум, який створюється під час польоту за м'ячем. До речі, їх так і називають комірки швидкості. І вони як стабілізують траєкторію м'яча, так і збільшують дальність його польоту. Звичайно, всі ці ідеї та розрахунки пішли з м'яча для гольфу, але у футбольній сфері вже досить давно використовують цю ідею. Наприклад, одні з перших це зробили у Select зі своїм м'ячем Бриліант. Не знаходите нічого спільного? Наприклад, впадини по всій поверхні м'яча, точно така ж сама історія з Puma Final. Nike взагалі пішли далі та розвинули цю технологію, в чому вони насправді красавчики, відійшовши від впадин та винайшли технологію AeroSculpt, а саме стабілізацію м'яча за допомогою канавок. Суть та сама, але реалізація зовсім інша. І якби на фоні усього цього Adidas зі своїм якби новим Speedshell, ну таке. Ну, нащо вже далі прискіпуватись, ви самі усе зрозуміли. Давайте краще його розглянемо під іншим кутом. Кажуть, що він протилежність легендарного Джабулані, який із-за своєї гладкої поверхні був дуже непередбачуваний і вселяв страх у голкіперів. І це все якраз із-за того розрідження повітря або вакууму за м'ячем, про який я казав раніше. У гладкого м'яча він набагато більший, ніж у шорсткого. Кажуть, що він трохи легший за Nike Flight, більш стабільний та керуючий за Юніфорію та досить чіпкий в ногах. Дуже добре і далеко летить, а технологія SpeedShell допомагає частіше повторювати цей результат і попадати саме туди, куди ти плануєш. Але, звичайно, все залежить по більшості не від м'яча, а від здібностей самого футболіста, його ніг та розуму. Але мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу цього м'яча, назву якого не завжди можна виговорити, але якщо постаратися, то вийде ось так.
Аль Рихла.
Пишіть свій відгук в коментарях, а також підписуйтесь на канал Soccer Shop, щоб бути у курсі новинок у спортивній екіпіровці. А також не забувайте про наш шоурум у Києві на Печерську, де є все, що вам потрібно, якщо ви займаєтесь футболом і не тільки. На цьому все. Всім пока!